Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Малювака. І сьогодні ми з вами будемо малювати на честь Дня Святого Валентина.
Листівку!
Для цього нам знадобиться аркуш паперу, олівець, ластик і кольорові фломастери чи олівці.
І обов'язково гарний настрій, якщо у вас його немає, то ми його вам подаруємо.
Щоб зробити листівку, візьмемо звичайний білий листочок і його зігнемо навпіл. А тепер ось так зігнемо одну половинку.
Як? Як?
Це ж листівка.
Як допомогти?
Ось так. Тепер в нас ось така система відкривання. Оп, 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 оп. Ось така листівка. Візьмемо олівець і почнемо малювати. Просто малюємо рівненьке сердечко.
Ой.
Тут вже в нас же є заготовка, вже дві половинки. Ось так, одна половинка
Отак.
і друга.
Зробила. Зробила.
Ну, от, бачиш, в мене начебто рівненьке.
І кончик тут сделал.
Тепер, коли відкриваємо, ми ось тут напишемо «Я тебе люблю». Так? Я не дуже думала, щоб лінію робити, але вона нам зараз допоможе. Візьмемо букву Я спочатку намітимо. Але дивись, я ось так букву хочу написати, щоб вона всередині була якогось кольору, а я її навела чорним зверху. Ось так, подвійно виходить. Ось так. Ось так я. Тепер давай тебе намітимо. Ось так.
Да?
Т, Б. І ось тут люблю. Лю, Б, Лю. А зараз будемо їх гарно оформлювати. І тут три окличних знаки. І зробимо багато маленьких сердечок. Котрі.
Огірочок.
Ну, я хочу сердечок, бо це на день усіх закоханих.
Вау!
Ось так. А тепер дивись, я гарно оформлюю ці літери.
Ми закінчили малювати олівцем. Тепер наведемо фломастером.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Вітальну листівку на це свято називають Валентинкою. Першою Валентинкою вважають лист герцога Орлеанського. У 1415 році, перебуваючи в ув'язненні, він надіслав вірші своїй дружині. Один з цих любовних листів зберігається у Лондонському музеї. Перші народні валентинки створювалися власноруч, в якій перші літери кожного рядка утворювали слово ім'я коханої людини. Трохи згодом в Британії вирішили полегшити завдання людям і почали друкувати збірки віршів. Хлопці та дівчата вибирали найкраще та переписували їх у валентинку. З цього і розпочалось виробництво валентинок в промислових масштабах. Коли навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли ми витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Якщо вам подобаються уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання закріплене у першому коментарі.
Це мам покажемо, як нас вийшло.
Давай. Ось так. Ось така листівка. І ми її так оп. Закриваємо, даруємо і відкриваємо.
Закриваємо, даруємо і відкриваємо. Ку-ку!
Друже, якщо в тебе не вийшло з першого разу, ти передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.